З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Півроку тому Міністерством оборони та Генеральним штабом Збройних сил України було розпочато експериментальний проєкт рекрутингу молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років до лав Збройних сил України. А нещодавно Кабінет міністрів України ухвалив рішення про запуск окремого напрямку цього проєкту – контракти для операторів дронів, які проходитимуть службу у Збройних силах України, Національній гвардії та Держприкордонслужбі. Які умови цього контракту та які посади передбачені у бойових підрозділах Військово-морських сил Збройних сил України, а також які попередні результати реалізації експериментального проєкту за ці півроку? Про це і не тільки ми сьогодні поговоримо з гостем студії, начальником управління персоналу командування Військово-морських сил Збройних сил України, капітаном першого рангу Володимиром Бойком. Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що до нас завітали.
Вам дякую за запрошення.
Отже, про проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» спочатку. В ході його реалізації кількість бойових бригад та посад поступово розширювалась. Тож нагадайте, будь ласка, які бригади військово-морських сил беруть участь у цьому проєкті та які посади рекрутери пропонують молодим людям?
З лютого поточного року військово-морські сили були представлені там тридцять восьмою окремою бригади морської піхоти. Коли вже процес масштабувався і нарощувався, ми долучили до участі в проєкті тридцять дев'яту окрему бригаду берегової оборони, тридцять четверту бригаду, окрему бригаду берегової оборони та тридцять шосту окрему бригаду морської піхоти. Перелік посад, на яких можуть проходити службу військовослужбовці віку вісімнадцять двадцять чотири, станом на сьогодні містить в собі такі посади, як стрілець, стрілець-помічник гранатометника, стрілець-розвідник, стрілець-санітар, розвідник та інші бойові посади. Всі ці посади виключно бойові, саме це і передбачалось умовами цього експериментального проєкту.
З огляду на попередні результати цього півріччя, оцінюючи кількість та мотивацію новобранців, як можна оцінити ефективність реалізації цього проєкту?
Я вважаю, що ефективність досить висока. Станом на сьогодні ми вже маємо більше двох сотень хлопців та дівчат цієї вікової категорії, які успішно, досить успішно проходять всі етапи, починаючи з навчання, з базової загальної військової підготовки і, і всі послідуючі етапи, і деякі вже залучені до виконання бойових завдань.
Тепер про контракт вісімнадцять двадцять чотири дрони. Які бойові підрозділи Військово-морських сил Збройних сил України передбачено комплектувати такими рекрутами та які посади?
В цьому напрямку військово-морські сили представлені тридцять шостої, тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти і тридцять четвертої та тридцять дев'ятої окремими бригадами берегової оборони, ті самі, які приймали участь з початку цього експерименту. А також долучився чотириста двадцять шостий окремий батальйон безпілотних систем тридцятого корпусу морської піхоти, як спеціалізований підрозділ за цим напрямком. Що стосується посад, то комплектуються цією категорією наступні посади: майстер, оператор, оператор-майстер і розвідник-оператор, а також такі самі споріднені посади в залежності від класу і типу апаратів, які застосовуються.
А чим умови цього контракту відрізняються від, скажімо так, звичайного і від контракту вісімнадцять двадцять чотири?
По-перше, це строк контракту. Він має термін два роки. На відміну від контракту, який укладають на стрілкових посадах, там термін контракту рік. Взагалі, звичайний військовослужбовець рядового складу укладає контракт на три роки. По-друге, обов'язковою умовою участі в даному експерименті є залучення безпосередньо до бойових дій протягом дванадцяти місяців, а не шість, як було в попередньому варіанті. Ну і звичайний контракт, він взагалі не оговорює участь в бойових діях, це в залежності від обстановки. По-третє, враховуючи специфіку застосування безпілотних систем, термін підготовки таких військовослужбовців збільшений до чотирьох місяців. Це основні відмінності. Механізм виплати, він залишився такий, який існував, тобто під час укладання контракту військовослужбовець отримує першу виплату у розмірі двісті тисяч гривень. Після проходження підготовки і залучення до виконання бойових дій виплачується друга частина триста тисяч гривень. І по закінченню контракту за умови залучення в визначений термін до бойових дій військовослужбовець отримує ще п'ятсот.
Чи відрізняються критерії відбору саме за цим контрактом? Наприклад, стан здоров'я або стать, можливо, необхідно мати додаткові навички або специфічну освіту.
Критерії відбору, вони для всіх однакові. По-перше, це наявність громадянства України. Вік, зрозуміло, від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років включно. Щодо стану здоров'я, то, безумовно, для проходження служби в підрозділах морської піхоти потрібно бути за висновком військово-лікарської комісії придатним до проходження служби у морській піхоті. Одним з найважливіших факторів є бажання проходити військову службу в військово-морських силах Збройних сил України. Також із обов'язкових вимог є наявність базової середньої освіти або вищої, і відсутність судимості психічних або важких хронічних захворювань.
Всім кандидатам ми раді, незалежності від статі. Дівчата наравні з хлопцями проходять і підготовку, і військову службу досить успішно. Якщо кандидат має відповідний сертифікат фахівця з експлуатації безпілотних систем, то це є перевагою і буде обов'язково враховано при прийнятті рішення стосовно укладання контракту.
Як відбувається підготовка рекрутів за цим новим контрактом?
За новим контрактом підготовка має трошки збільшений термін, а саме до шістдесяти діб. Включає в себе проходження базової загальної військової підготовки до сорок п'ять діб, фахову підготовку до шістдесяти діб і курс адаптації безпосередньо у військовій частині. У разі неможливості проходження фахової підготовки спеціалізованої за будь-якими особистісними показниками, є можливість проходити військову службу на посадах, пов'язаних з технічним обслуговуванням зазначеної техніки, зі зберіганням тих же самих умов контракту.
Нагадуємо, сьогодні з гостем студії «Радіо Бриз», начальником управління персоналу командування Військово-морських сил Збройних сил України, капітаном першого рангу Володимиром Бойком, ми говоримо про реалізацію контракту вісімнадцять двадцять чотири та нову ініціативу «Контракт вісімнадцять двадцять чотири дрони» у Військово-морських силах Збройних сил України. Чому рекрут, обираючи бойовий підрозділ для подальшого проходження служби за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, ну, і контрактом вісімнадцять двадцять чотири дрони, має обрати підрозділ саме Військово-морських сил Збройних сил України?
Тому що військово-морські сили – це флотський екіпаж, а, як відомо, служба в екіпажі побудована таким чином, що від кожного члена екіпажу залежить безпека, залежить результат, залежить взагалі виконання поставленого завдання. І це дружня команда, яка об'єднана спільною метою, спільними цінностями. Військово-морські сили – це окремий вид Збройних сил, в якому представлені майже всі роди, які можуть бути. Тому тут, напевно, кожен бажаючий, будь то хлопець або дівчина, можуть реалізувати всі свої ідеї або спроможності.
Куди може звернутися молода людина, аби отримати додаткову консультацію та допомогу в оформленні необхідних документів для укладання контракту вісімнадцять двадцять чотири, ну або вісімнадцять двадцять чотири дрони?
Звернутися можна безпосередньо до третього центру рекрутингу військово-морських сил за номером телефону нуль дев'яносто сім нуль сорок один сімнадцять п'ятдесят п'ять.
Крім того, можна звертатись безпосередньо до рекрутерів бригад та батальйонів за їх контактними номерами або сторінками в соціальних мережах, наприклад, Facebook та інше. Загальний шлях – це можна заповнити анкету на сайті проєкту вісімнадцять двадцять чотири Army точка gov точка U A, попередньо обравши відповідну вкладинку або контракт вісімнадцять двадцять чотири, або контракт вісімнадцять двадцять чотири дрони.
Я вам дуже дякую за роз'яснення, що знайшли час і прийшли до нас.
Я вам дякую. Разом до перемоги.
Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо і вірте у Збройні сили. Та пам'ятайте, все буде Україна!